Світ постійно буде намагатись бомбардувати ваш розум думками.
У економіці занепад, нам не вистачатиме. А що, коли я захворію? Ця хвороба невиліковна, світ такий небезпечний, ви ніколи не можете бути в безпеці.
Але Бог наділив вас силою підніматися вище, думати так, як думає Він, і говорити так, як говорить Він, щоб ви могли жити у вірі і перемозі. Полоніть кожну думку на послух Христу. Говоріть Божі обітниці, вивільняйте силу віри, і ви побачите, як все зміниться. Більше п'ятдесяти років Кенет Коупленд навчає про віру і про те, як жити Словом Божим. Дізнайтесь, як ваші наповнені вірою слова перемагатимуть розбиту світську систему гріха і смерті. Візьміть життя з надлишком, яке дав вам Ісус, і вірою приймайте все, що вам треба. Приведіть дух віри в дію, який приносить у ваше життя Божі обітниці завіту.
Вітаю вас! Це передача «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд. Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Хвала Тобі. Хвала Твоєму імені. Ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Скажіть це. Ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Отче, Ти – це Слово. Ісусе, Ти проявлене Слово. Бог завіту, Бог, який виконує завіт, Бог, який складає завіт. Він наш Отець. І ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе сьогодні в могутнє ім'я Ісуса. Гаразд.
Let's, let's go back now to the sixth chapter of the book of Ephesians.
Повернімось до шостого розділу послання до Ефесян.
And we began talking yesterday, just right at yesterday's broadcast, concerning the rank and file.
Вчора на закінчення передачі ми почали говорити про духовну ієрархію. Вам слід знати
Uh, of you, you need to know your enemy.
вашого ворога. Вам слід знати його.
You need to know him. You need to know how he thinks.
Ви маєте знати, як він думає.
You need to know what he is and what he isn't.
Вам слід знати, ким він є і ким він не є.
You need to know who you are in Christ Jesus, and you need to study your God.
І також вам слід знати, хто ви у Христі Ісусі.
You need to know how he thinks and what he is and what he isn't.
Вам потрібно досліджувати вашого Бога. Вам слід знати, як він думає, ким він є і ким він не є.
He's not the problem.
І він не є вашою проблемою.
Well, I believe the Lord put this on me.
Ну, я вірю, що Господь навів це на мене.
Well, you're just all that, that's all.
Що ж, ви ще не зрілі щодо цього.
I don't have time. You ought to know better than that.
Мені зараз бракує часу, але вам слід знати, що не варто цього робити.
I'm gonna tell you something.
І я вам дещо скажу.
Don't
Вам краще бути обережними, якщо ви скажете, що батько Кеннета Коупленда зробив мене хворим.
if you're gonna say A W, that's my dad.
Це мій тато. І якщо ви прийдете і скажете мені, що мій тато хотів, щоб я захворів на рак, то краще будьте обережні і відійдіть від мене.
You come up and you wished and you better, you better be so.
І про мою дружину теж не смійте говорити різний непотріб.
У вас має бути саме таке ставлення.
See, I mean, that's the attitude you ought to have.
Розумієте?
You're talking about about my healer.
Ви говорите про мого Бога. Ви говорите про мого цілителя. Тому припиніть це.
Talking about him like
Не говоріть про нього таке.
No, no.
Ні-ні.
Just don't be doing
Просто не робіть це.
that. I'm in covenant
Я в завіті з Глорією Джин Коупленд.
So don't be talking
Тому не кажіть про неї нічого поганого.
I mean it.
Я серйозно.
I have a covenant
Я маю завіт з цією жінкою. І якщо потрібно, то я стоятиму між нею та смертю.
And I will stand between her and death if I have to. 'Cause I love her more than I love my life.
Бо я люблю її більше за своє життя. Я люблю Ісуса більше за своє життя.
I love Jesus more than I love my own life. And I'm not gonna yield.
І я не відступлю.
My grandma, I don't care if I am eighty-three years old.
Байдуже, що мені вже вісімдесят сім років. Якщо ви спробуєте завдати їй болю, мені вісімдесят сім, але я вам дещо скажу.
And you get your trying to hurt her.
Для вас це буде найжахливіший день в вашому житті.
I'm eighty-three years old. But I'm gonna tell you something, boss.
Бо я як Самсон.
You're gonna have the worst afternoon you ever had in your life.
Я буду як Самсон. На мене зійде Дух Божий, і я вдарю вас самі знаєте куди,
The Spirit of God will come on me.
якщо ви лише її торкнетеся.
And I will kick your, you know what.
Я серйозно. Я ставлюся до цього дуже серйозно. І я надзвичайно серйозно ставлюся до того,
You come messing with her. I'm serious. I'm very serious.
що ви говорите про Ісуса.
And I'm extremely serious about the way you talk about Jesus.
Я дуже серйозно сприймаю те, що ви говорите про Ісуса. Адже Він мій Господь, Він мій Спаситель, Він мій кровний брат, і якщо потрібно, я помру за нього, і я зроблю це з радістю.
He's my Savior. And he's my blood brother. I'll die for him if necessary.
Амінь.
Amen. Now that we got that settled, God.
І тепер ми вичерпали це питання раз і назавжди. Хвала Богу. У вас має бути саме таке ставлення.
And it don't just make it all talk.
І нехай це будуть не лише слова.
It's easy
Адже легко говорити це, коли я стою перед вами, і всі ви посміхаєтесь і кажете «так, так, так».
you and all you smile and say, yeah. You might be like I was one time
Ви можете бути такими, яким одного разу був я.
My dad traveled, and, and, um, uh, he was all the time.
Тоді я був ще дитиною, і мій тато, він часто кудись їздив.
And once in a while I with him, and man, with my dad, and he was a fun guy.
І деколи я їздив разом з ним. Я їздив з моїм татом, і з ним було весело. Ми грали з ним м'ячем в дворі, наздоганяли один одного.
He'd get out in the yard. He taught me how to and all that.
Він навчив мене робити кидок в бейсболі і так далі.
And, uh, <laughs> we, oh, man, we were out on the road somewhere, we, we were in an area where they sold watermelons, and there'd be people out on the highway selling watermelons.
І коли ми з ним десь подорожували, особливо в тій місцевості, де продавали кавуни, люди стояли на узбіччі дороги і продавали кавуни. І мій тато зупинявся і купував кавун.
Dad stopped buying watermelon. We'd go up a tree somewhere, and he'd take his pocket knife, that hot watermelon out.
Ми сідали десь під деревом. Він діставав свій маленький ніж і розрізав той спілий кавун.
Man, we eat it. That was my dad.
Ми з'їдали його.
And, uh, we were in this small town
Розумієте, це був мій тато. І ми приїхали в одне маленьке містечко на заході Техасу.
and out west And
Мій тато стояв біля стійки реєстрації,
Hotel desk checking in, and they had a little small room there, four feet of the first seat there, gorgeous young thing on the corner, and uh, little room they had a
піклуючись нашим заселенням. І в них там була поруч кімната, приблизно як звідси ось до того першого сидіння, де сидить ця чудова дівчина. Невелика кімната.
you know,
І там можна було пограти в шаффлборд.
and with little uh, stainless steel posts.
Там стояв стіл приблизно ось такої висоти, на якому лежали ті маленькі шайби. Я ще ніколи таких столів не бачив, тож я підійшов до нього.
And I walked over there and there were men playing. And I, I was tall enough to over the edge of that, and they put the you know, on there.
І там були люди, що грали в шаффлборд. Мого зросту вистачило зазирнути на сам стіл.
And I big-eyed kid and my hand over there, and I just, I put my
Щоб поверхня була більш слизькою, вони посипали його чимось. Я подивився на все це великими очима, простягнув туди свою руку і торкнувся пальцем тієї присипки, щоб розглянути цей порошок.
see what that the table, boy.
Слухай, малий, забери зі столу свої руки.
Boy, he chewed me out.
Той чоловік вилаяв мене.
I mean, man, he chewed me
Він буквально вилаяв мене.
out. My dad walked in about that time.
І в ту мить туди зайшов мій тато.
He caught me, shoved me around behind him.
Він схопив мене, поставив за собою, а потім сказав грізним тоном: «Якщо ви хочете щось сказати цьому хлопцю, то скажіть це мені».
You have me. We didn't mean
Ми не хотіли його образити. Якщо ви не хотіли його образити, тоді замовкніть.
I'm standing back there, yeah, too.
Я стояв там позаду. Так, так, і вашого кота це теж стосується.
We
Ми вріжемо цим хлопцям. Ми піднялися на інший поверх і зайшли до нашого номеру.
hotel room and smiling, you know, and
Мій тато посміхався, він пригорнув мене своєю рукою, зачинив двері і тоді сказав: «Тримай свої швидкі руки при собі».
and then he said, gum.
Гаразд. Мій тато був дуже цікавою людиною. Отже, так чи інакше. Амінь. Слава Богу. Дякую тобі, Отче. Нарешті, брати мої, десятий вірш шостого розділу послання до Ефесян. Зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його. І в одинадцятому вірші йдеться про те, що це ви маєте зробити це. Ви зодягніться у все озброєння Боже. І скажіть це разом зі мною. Це все озброєння є моїм. Воно належить мені. Це Божа зброя, видана мені. Я повинен зодягнутися в неї. І лише я можу її зняти. Диявол не може мене роздягнути.
Слава Богу!
We wrestle not
Бо наша боротьба не проти крові і тіла, а проти начальств, проти влад, проти правителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних або злих духів піднебесі.
but against principalities, powers, against rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in the high places, or wicked spirits in the heavenlies. That is a better translation of that.
Це кращий переклад.
Wicked spirits in the heavenlies.
Злі духи в піднебесі.
There <clears throat> are, well, let's, let's take it like this.
Існують, скажімо це так,
The first heavens.
перші небеса
That is this atmosphere.
– це ось ця атмосфера.
Now, I want you to listen very carefully.
І я хочу, щоб ви послухали мене зараз дуже уважно.
There are
Існують три рівні небес.
levels of heaven. This atmosphere,
Ця атмосфера, відкритий космос
outer space, then heaven itself.
і потім небеса.
<clears throat>
Небеса – це простір.
Is a planet.
І там є північ,
It has a north, a south, east, and west.
південь, захід і схід.
It
І це невидимий простір для наших очей. Це невидима сфера.
invisible to our eyes. But it's not just some flat blob someplace.
Але це не просто десь щось пласке.
Amen.
Амінь. Гаразд.
All right. Now, <clears throat> as we said yesterday, the
І як ми вже вчора говорили, правителі темряви віку цього або цього світу – це духи, які перебувають в цьому світі.
rulers of the darkness of this world, those are the spirits that we, in this world, rulers of the darkness of this world, here on the, and this is, this is talking about this planet.
Це нечисті духи, які перебувають в цьому світі. Правителі темряви віку цього. Вони тут. І я говорю про цю планету, про землю у цьому світі.
These are the ones that possess spirit and soul and body.
Це ті демони, які оволодівають людьми в дусі, душі і тілі.
Now, I mentioned yesterday, just as we were
І вчора наприкінці я згадав, що...
that, uh, no, yeah, thank you, Lord.
Ні. Так, дякую тобі, Господи.
Hold, hold your thought there. And let's go open to the book of Daniel.
Запам'ятайте цю думку і давайте відкриємо книгу Даниїла.
I would like to demonstrate something here about the, the spirits in the heavens.
Я хочу показати тут дещо щодо піднебесних духів.
tenth chapter of the book of Daniel.
Десятий розділ книги Даниїла.
Отже, в Даниїла був частковий піст.
Fast.
Він тримав той частковий піст двадцять один день.
twenty-one days.
Він постився три тижні і не отримав жодної відповіді. І Даниїл почав хвилюватися, чи мене взагалі хто-небудь почув?
Anxious about
І вам слід розуміти,
Now you have to
ми маємо ім'я Ісуса.
we have the name with which we, when we that name, and, and and we should.
І коли ми задіємо це ім'я, і ми постимось, і нам слід це робити. Але коли ми застосовуємо це ім'я, ми маємо Слово Боже, на якому ми стоїмо, і ми знаємо певні речі, яких не знав Даниїл.
We invoke that name. We stand, and we have any way of knowing.
І він ніяк не міг їх знати.
He received these things.
Він отримав ці речі через відкриття.
So he is about to describe
Тому він описує... Ні, вибачте.
the angel is about to
Архангел Гавриїл пояснює йому, чому Даниїл двадцять один день не отримував жодної відповіді. Другий вірш.
In those days I,
Тими днями я, Даниїл, був в жалобі три тижні часу.
three full weeks.
Або я був в заступництві три тижні.
Neither came flesh or wine in anoint myself
Жодної страви я не їв, а м'ясо і вино не входило до моїх уст, і намащуватися не намащувався я, аж до виповнення цих трьох тижнів часу.
weeks. Now, four and twentieth day of the
А двадцять четвертого дня першого місяця я був при великій ріці, це Хідекел.
look, behold, man clothed in linen,
І звів я очі свої та побачив, аж ось один чоловік, одягнений в льняний одяг, а стегна його оперезані золотом з Уфазу, а тіло його як топаз, а обличчя його як вид блискавки, а очі його як вогняне полум'я.
gold, Uphaz, like the beryl, and his eyes were lamps. And I, the men that were saw not
Сьомий вірш. А я, Даниїл, сам бачив це видіння, а люди, що були поруч зі мною, не бачили цього видіння. Але велике тремтіння спало на них, і вони повтікали в укриття. Отже, уявіть собі це. І одинадцятий вірш.
verse eleven, said to me, Daniel,
І сказав він до мене: Даниїле, мужу любий, зрозумій ті слова, що я скажу тобі, і стань на своєму місці, бо тепер я посланий до тебе.
the words that I speak for unto And when he had spoken, trembling.
І коли він говорив зі мною це слово, встав я і тремтів.
Now listen to this is uh, this huge.
І послухайте, це важливо, послухайте. А він промовив до мене: не бійся, Даниїле.
Now you I can't talk.
Негайно зупини цей страх. Інакше я не зможу з тобою розмовляти. Усунь цей страх. Не бійся, Даниїле, бо від першого дня
Day we heard day.
ми почули тебе першого ж дня.
Друзі, це важливо.
Just absolutely huge.
Коли ви молитеся заступницькою молитвою, це важливо. Ми почули тебе.
Oh, let's
Чому? Хтось каже, давайте молитися, поки ми не прорвемось. Гаразд, Ісус. Все, ми прорвались. А що ще ви хочете робити?
then when they
Наші попередники говорили, ми молитимемось, щоб отримати наш прорив. Ми прорвемося в молитві. Згодом це стало чимось дуже слабким. Але вони мали на увазі наступне. Ми не зупинимось доти, доки не отримаємо перемогу. Ми молитимемось. Ми лежатимемо тут на підлозі, і ми молитимемось іншими мовами доти, доки не прийде прорив. Доти, доки ми не почнемо сміятись, доти, доки ми не почнемо вигукувати і радіти. І плоть у цьому не задіяна. Ми не підемо звідси доти, доки не отримаємо перемогу. Бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння, і щоб упокоритися перед лицем твого Бога, були почуті слова твої, і я прийшов заради твоїх слів. Ось ми знову повертаємося до слова. Але погляньте на це. Князь – це злий піднебесний дух. Князь, скажіть, князь. Князь Перського царства, Персія – це сучасний Іран. Персія. Князь Перського царства стояв проти мене двадцять один день. І ось Михаїл, один з перших начальників, прийшов допомогти мені, а я позоставив його там при начальниках перських царів. Перейдімо до двадцятого вірша. І він сказав: «Тепер ти знаєш, чому я до тебе прийшов. То тепер я вертаюся, щоб воювати з перським князем. А коли вийду, то ось прийде грецький князь». Це демони найвищого рангу, з якими ми не маємо жодної справи. Але ми маємо над ними владу. І ось приходить розуміння. Чому так стається, що коли ви вибираєте когось на високу посаду, і я говорю про добрих людей, незалежно від того, яку партію вони представляють, вони добрі люди. Є люди, які не знають, як чинити опір дьяволу, і не знають, як захистити себе від певного впливу в своєму розумі. І зайнявши цю посаду, вони змінюють все, що говорили до того, як її зайняли, бо тоді вони мали справу з демонами нижчого рівня. А потім опинилися ось там.
Now, in very rare, say rare, very rare cases, will you find the operation of Satan himself.
І дуже рідко, дуже рідко, скажіть рідко, дуже рідко ви побачите роботу самого сатани.
That's rare.
Це рідко.
He's commander in chief.
Він є головнокомандувачем цих сил.
But there are times.
І, звісно, він є той, хто запускає в дію цю стратегію.
Of course, he's the one that put forth, puts forth the strategy, the wiles of the devil are the strategies of the kingdom of darkness.
Адже хитрощі дьявола – це стратегії царства темряви. Ви слідкуєте за моєю думкою?
Follow me? So, you can see that's very important that you see this, because now you know when you're praying and interceding for your president, now you know what you're up against.
Отже, дуже важливо, що ви це зрозуміли. Бо тепер ви знаєте, коли ви молитесь і заступаєтесь, тепер ви знаєте, з чим ви зустрічаєтесь.
But
Але
we have to go back and understand what this skin color thing is.
тепер ми можемо повернутися і зрозуміти, в чому сутність всіх цих розділень за кольором шкіри.
It's not about the color of the skin.
Адже справа не в кольорі шкіри.
It's about the forces of evil and hatred.
Справа в силах зла і їхній ненависті.
Their hatred.
Їхній ненависті. Вони ненавидять людину зі світлою шкірою так само, як з темною шкірою.
They hate a light-skinned person just as much as they hate a dark-skinned person. But if they can find some way to cause strife and meanness between the two of them, don't you think they not gonna do it?
І якщо їм вдасться знайти якийсь спосіб розпалити розбрат і гнів між ними, то невже ви вважаєте, що вони цього не зроблять?
Now, knowing what happens to me when I go to Nigeria,
І я знаю, що відбувається зі мною, коли я їду до Нігерії. Адже я єдина біла людина в цій аудиторії.
I'm the only white one in the room.
І дозвольте мені навести вам справжній приклад цього.
Let me, let me give you a real example. Creflo Dollar.
Крефло Долар.
Creflo came out and said, he, he said, uh, well, he said, um, I, I, I preach like my father, but I look more like God.
Якось Крефло вийшов і сказав. Що ж, він сказав, я проповідую як мій духовний батько, але виглядаю як Глорія.
Uh, <laughs> you know, that's funny.
І знаєте, це доволі весело.
But there are people that just really got off of Creflo because he said I was his
Але є люди, які віддалилися від Крефло. Незважаючи на те, що вони люблять його, через те, що він сказав, що я його духовний батько.
Well, it's not the outside color of me that he's looking at as his spiritual father.
Адже він трактує мене як свого духовного батька. І це визначається не моїм кольором шкіри.
It's actually my experience in the Word of faith.
Фактично, це визначається моїм досвідом в слові віри, бо саме від мене він його почув і пізнав.
Because that's where he learned it.
Хтось запитав нього, чому ти називаєш цю білу людину своїм духовним батьком?
Somebody said, why do you call that white man your spiritual father? He said, because he gave birth.
Він відповів, бо він народив мене. Ви слухаєте мене?
Are you listening? So now we see, now, now go with me
Тому тепер ми розуміємо. І зараз відкрийте разом зі мною Євангелію від Марка, і ми розглянемо п'ятий розділ і побачимо це в дії.
to the book of Mark. And let's go to the fifth chapter. And we're gonna see all this in action.
Але перш ніж ми прочитаємо це,
Now, before we even read this, make yourself a note.
зазначте для себе наступне.
Віра завжди готова до того, що вона очікує. Віра завжди готова до того, що вона очікує. І прийшли на інший берег моря, до Гадаринської країни. І коли вийшов Ісус з човна, то одразу, скажіть одразу, одразу зустрів його чоловік, який вийшов з гробів, одержимий нечистим духом. Одним. Чоловік одержимий нечистим духом. Скажіть це. Чоловік одержимий нечистим духом. Запам'ятайте це. Бо саме з цього ми завтра почнемо. А наш час вичерпано. Ну ж бо, Джеремі, допоможи нам.
Дякую, дідусь. Якщо ви народжені згори, якщо ви є віруючим в Господа Ісуса Христа, то прямо зараз ви маєте завіт з Богом, який захищатиме вас. Завдяки тому, ким ви є у Христі Ісусі, ви маєте Його перемогу над всім прокляттям. Ісус визволив вас від будь-якої форми зла. І прямо зараз ви можете застосувати дану вам Богом владу, щоб затверджувати Божий план у вашому житті. Сміливо стійте на Слові Божому і зміцнюйте перемогу Ісуса для вашого зцілення, для вашого процвітання, для вашого миру і вашого захисту.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько чотирьохсот тисяч людей у двохсот двох країнах та територіях на п'яти континентах, абсолютно безкоштовно.
У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Цього тижня ми дізнались про наше положення у Христі Ісусі. Завдяки тому, що зробив Ісус, ми можемо рухатись у житті сміливо та впевнено. І я знаю, що коли ви дивитесь навколо себе на те, що відбувається у цьому світі, без Ісуса буде складно це зробити. Але з Ним ми можемо жити, маючи сміливість. І якщо ви ніколи не приймали Його Господом вашого життя, якщо ви ніколи не запрошували Його бути вашим Спасителем, тоді просто помоліться разом зі мною вголос.
I come to you in Jesus' I repent of every sin, failure, mistake.
Просто скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса. Я каюсь у кожному гріху, провалі і помилці.
I receive your cleansing forgiveness.
Я приймаю Твоє прощення, яке очищає.
I believe in my heart that you raised Jesus from the dead.
Я вірю в своєму серці, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
I confess with my mouth, Jesus is my Lord.
Я сповідую своїми устами Ісуса моїм Господом. Господь Ісус, візьми моє життя, зроби з ним щонебудь і наповни мене Твоїм Святим Духом.
Take my life, Lord Jesus. Do something with it and fill it with your Holy Spirit. In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то Біблія каже, що ви народились згори.
Now listen, if you prayed that prayer, the Bible says you are born again. That means today is the first day of the rest of your life.
Сьогодні перший день вашого нового життя.
You need to know that Jesus has conquered all of the curse, and right now you have every right to live free from the curse that's in this world.
Вам слід знати, що Ісус переміг все прокляття. І прямо зараз ви маєте повне право жити вільними від прокляття, яке є у цьому світі.
Through Jesus, you have spiritual weapons to defeat the attack of the enemy.
Завдяки Ісусу ви маєте духовну зброю, щоб відбивати всі атаки ворога.
And we want to help you understand more about who you are in Jesus, who Jesus is in you.
І ми хочемо допомогти вам більше зрозуміти, хто ви в Ісусі, хто Ісус в вас. І саме тому місія Кеннета Коупленда підготувала для вас деякі безкоштовні матеріали.
And that's why K C M has put together some free resources to give you called the Salvation Package.
Це книга Кеннета і Глорії Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас».
It contains a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland. And with this book, we're gonna send you a couple of little brochures that are just here to help you learn how to start reading and studying your Bible.
І разом з нею ми також надішлемо вам буклет, який допоможе вам дізнатися, як почати читати і досліджувати Біблію. Тому якщо ви хочете отримати ці безкоштовні матеріали, то просто зв'яжіться з нами і дайте нам знати.
So if you want to get a hold of this, all you need to do is request your free salvation package today on K C M dot org.
Ця істина, що ви народились згори сьогодні, є тією істиною, якою ви живете щодня.
And then this truth that you were born again by today is the truth that you live by every single day.
Починаючи з сьогоднішнього дня і доти, поки не повернеться Ісус, чи доти, поки ми не підемо до Нього на небо, щоб провести там вічність, це та істина, якою ви живете.
From now until Jesus comes back, from now until we go to be with Him in heaven for eternity, this is the truth that you live by. Thanks so much for joining us today, everybody.
Велике спасибі за те, що приєднались до нас сьогодні. Завтра брат Коупленд повернеться, щоб пояснити нам, як дивитись на кожну ситуацію очима вашого завіту.
Tomorrow, we want to let you know that Brother Copeland is right back here to explain how to approach every situation through the eyes of your covenant.
Не пропустіть це вчення, бо це абсолютно інший спосіб життя.
This is teaching you don't want to miss, because this is a different way of living.
Весь світ так не живе.
The rest of the world doesn't live like this.
Весь світ ставиться до життя, керуючись тим, що вони можуть бачити і відчувати.
The rest of the world approaches life by what they can see,
Але як віруючі, ми з вами живемо на підставі нашого завіту з Богом. Ми дивимось на невидиме. Ми дивимось не на те, що є тимчасовим, а на те, що є вічним. Не пропустіть це вчення, бо саме так ви можете жити успішним життям. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.